Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг.
Ось таким театром моди краєзнавчого музею відкрили оновлену експозицію відділу народного мистецтва. Продемонстрували опільські та покутські костюми у живому подіумному форматі самі працівники музею. Зараз тут представлені найрізноманітніші види народного мистецтва з чотирьох етнорегіонів – Прикарпаття, Опілля, Гуцульщини, Покуття і Бойківщини.
Завдяки всім нашим працівникам, в першу чергу це відділ народного мистецтва працівники, і потім всі працівники, не дивлячись, це є посадові чи не посадові, всі працювали, тому що підготуватися до літа, до того, що тим більше День міста наступає. Також ми готувалися до цього, День музею, Міжнародний день музею наступає, і, звичайно, наші відвідувачі.
Деякі експонати мають понад 150 років. У музеї представлені унікальні зразки художнього ткацтва, вишивки, різьби по дереву, а також кераміки.
Унікальні ікони 18 століття. Ось вони виконані на дереві, як ви можете побачити. Ці твори експонуються вперше. Ось треба сказати, що, як ми бачимо, вони прикрашені давніми символами.
Тому що відділ народного мистецтва переїхав на другий поверх, раді й відвідувачі кажуть, тут і місця більше, і світла, а ще можна розмістити багато експонатів, які несуть культурну цінність в собі.
Набагато краще стало, бо на третьому поверсі там і затемно було, і мало місця було, мені здається, що і не так багато і відвідувачів було.
Полюбуватись старовинною красою культурної спадщини України можна кожного дня, завітавши у краєзнавчий музей у відділ народного мистецтва. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.